Бути разом в однім цілунку, злить у стаї серця свої, тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї, ти в хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись, бачиш, вечора, крила по хмурі, то над нами вони зійшлись, Хай нам кажуть, любити можна тільки раз. Того і разу жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдені береги, поглинаючих фантасмагорій будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в чуттєвих бурях неперейдану нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.